Всім привіт! Ми гравці команди Pink Panthers, приймали участь на цьому турнірі і зайняли якесь там місце після <laughs> групи.
Але цілком ми хочемо подякувати «Граємо за мир» усім організаторам, особливо Стасу і його команді. Так, ми отримали ось цю чарівну подяку за наші матчі, за наші старання. Ми боролися, ми намагалися, ми отримували підтримку від усіх. І, на жаль, ми програли, але потрібно зазначити, що з кожним турніром ми підвищуємо свій рівень. Ось враження в нас чудові, але передусім ми хочемо зробити роботу над помилками і на тренуваннях відпрацьовувати наші помилки, щоб у подальшому майбутньому, як я вже зазначив, щоб ми дісталися до фіналу і щоб кожен з гравців забивав такі голи, як Віктор, і Федір, і Сергій.
Особисто своєю — так. Цілком команди — так. Але можна було і дожати. Але хочу подякувати нашим суперникам, які фіналісти зараз. Гідно з нами грали, ми з ними гідно грали, але чогось не вистачило. Але організація супер і все супер. Все круто. Сергій?
Обов'язково прийдемо на «Граємо за мир» ще раз!
Обов'язково прийдемо, граємо за мир ще раз.